Мені відмовило видавництво. Що робить? Крок перший. Займіться мазохізмом. Це звучить дебільно, але поставте собі запитання, що саме в цій відмові вас так розчарувало. Відповідь на це запитання дасть вам зрозуміти, як саме ви ставитеся до своїх текстів, як до проєктів чи як до своїх дітей. Як архітектори проєктують будинки і потім здають ці готові проекти людям, як художник малює портрет на замовлення, так і письменник може, в принципі, ставитися до свого тексту як до проекту. І коли він отримує відмову на проект, він засмучується, але це не екзистенційний сум. Це просто розуміння, що саме цей проект чимось не дотягнув видавництво. Інша справа, якщо ви ставитесь до свого тексту як до дитини. Тоді сум буде всепоглинаючим, екзистенційним і дуже важким. Але у нас є рішення. Під час виконання цього першого кроку і пошуку відповіді на своє запитання спробуйте відділити свою субособистість письменника від, власне, вашої особистості. Спробуйте зрозуміти, що те, що ваш текст чимось не сподобався видавництву, або навіть просто вони його не читали, просто відмовили, бо в них заповнений портфель, це не про вас. Це про цю ситуацію зараз на теперішній момент, але не про вас як про людину, як про письменника, як про митця, просто про ситуацію на даний момент. У наступних відео поговоримо про інші кроки. Підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте. Всіх любимо, всім па-па!